Усім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як виконувати процедуру кератинового випрямлення від LUXLISS Professional, а також розповімо про всі нюанси процедури. На першому етапі ми використовуємо шампунь глибокого очищення для миття шкіри голови та волосся два рази. Дуже важливо очистити саме довжину волосся, щоб розкрити лусочки полотна. Тепер нам необхідно висушити волосся на 100%, щоб побачити його реальний стан. У нашому випадку модель має пухнасте, колись пофарбоване волосся, яке потребує поповнення дефіциту білка, більше блиску та випрямлення. Тепер ми застосовуємо склад для кератинового випрямлення від LUXLISS Professional. Розподіляємо його на кожне пасмо та ретельно зчісуємо гребінцем. За рахунок своєї консистенції він дуже легко наноситься та розподіляється, проникаючи у кожний шар полотна. Щоб виявити необхідну кількість засобу, ми враховуємо тип, густоту та довжину волосся клієнта. Після нанесення ми витримуємо склад на волоссі відповідно з протоколом процедури, а потім сушимо на 100%. Кератин від LUXLISS Professional містить в собі рослинний білок, завдяки чому при сушці феном та випарюванні складу немає різкого запаху та їдкого пару та диму. Останнім кроком ми випарюємо складник з волосся, добре натягуючи кожне пасмо гребінцем-натяжником та пропрацьовуючи праскою для досягнення якісного результату. Кількість протяжок праскою та їх інтенсивність залежить від типу та ступеню пошкодження волосся.
Ось такий результат процедури в нас вийшов. Волосся стало більш щільним, рівним та блискучим. Якщо в тебе виникли питання, залишай їх у коментарях, став лайк під цим відео та підписуйся на наш канал.